Приїхали на дуже класну топову квартиру Івано-Франківську в самому центрі міста. Е, Тут ми встановили двері висотою два п'ятдесят в чорний короб. Подивіться, ми використали три завіси для того, щоб двері якісно і довговічно функціонували. Ходіть, покажу далі. Е, Тут у нас така гардеробна, буде відкривання Inside, тому ми додали чотири петлі і тут буде навантаження дзеркало для того, щоб е, вони довговічно служили, тому що різностороння обробка. Йдемо далі. Тут у нас іде одна спальня, друга дитяча. Двері також будуть відкриватися методом Inside. В такому випадку двері будуть полотно на одному рівні з стіною. І треба буде звернути увагу на стик підлоги для того, щоб потім все гарно виглядало. Подивіться, які красиві панорамні вікна, який, який вид Івано-Франківську.